Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала тітонька сова. Малята, а чи знаєте ви, що є перелітні та зимуючі птахи? Перелітні птахи восени відлітають у теплі краї, бо прийшла їхня пора – осінь. Вже всі вони зібралися у вирій. Журавлі в небі курличуть, за собою друзів кличуть. Ластівка, шпак, лелека, шлях у них в краї далекі. Тітонька сова нам пропонує дізнатись, яких птахів летить більше, менше або порівну у вирій. Давайте їх порахуємо і визначимо, яких більше, яких менше або порівну. Давайте подивимось на першу картинку та порахуємо зозуль та жайворонків. Скільки у нас зозуль, дітки? Так, шість, а жайворонків чотири. Кого більше, зозуль чи жайворонків? Так, зозуль більше, ніж жайворонків. А тепер подивіться на цю картинку. Кого тут більше, а кого менше? Лелек чи ластівок? Так, лелек більше, ніж ластівок. А на цьому малюнку яких птахів більше, а яких менше? Так, жайворонків чотири, а шпаків три. Тому жайворонків буде більше. А якщо ми подивимось на цей малюнок, яких тут птахів більше, а яких менше? Так, лелек тут три, а зозуль п'ять. Тому лелек менше, ніж зозуль. А на цьому малюнку скільки тут ластівок? Так, три. А скільки жайворонків? Також три. Так, малята, птахів тут порівну. А тепер, малята, тітонька сова нам пропонує пограти в гру. Четвертий зайвий. Давайте визначимо, яка фігурка зайва. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Яка тут фігурка зайва? Так, кружечок синього кольору, тому що всі інші кружечки рожеві. А давайте подивимось на цей малюнок, яка тут фігурка зайва. Так, трикутник, тому що поряд стоять квадрати. А на цьому малюнку яка фігурка зайва?
Так, малята, трикутник рожевого кольору, бо всі інші фігурки зеленого кольору. А на цьому малюнку яка фігурка зайва? Так, квадрат, бо всі інші фігурки у нас трикутники. А на цьому малюнку, малята, кружечок. Так. А подивіться на цей малюнок. Яка тут зайва фігурка? Так, помаранчевий квадрат, бо всі інші квадрати зеленого кольору. А на цьому малюнку, малята, яка фігурка зайва? Так, кружечок, бо всі інші фігурки помаранчевого кольору. А на цьому малюнку? Так, зелений трикутник буде зайвим. А на цьому малюнку? Так, малята, квадрат, тому що поряд стоять кружечки. Малята, ще тітонька сова пропонує нам пограти в дидактичну гру «Зимуючі та перелітні птахи». Вам потрібно буде розглянути зображення птахів та визначити, хто з них зимуючий птах, а хто перелітний. А перевіримо ми це за допомогою позначок. Сніжинкою ми будемо позначати зимуючих птахів, а сонечком перелітних. Тож розпочинаємо. Подивіться, будь ласка, лебідь – це яка пташка? Перелітна чи зимуюча? Так, це перелітна пташка, тому ми її позначимо сонечком. А лелека – це яка пташка? Також перелітна, тому ми її теж позначимо сонечком. А голуб – це яка пташка? Зимуюча чи перелітна? Так, це, малята, зимуюча пташка, тому ми його позначимо сніжинкою. А ластівка – це яка пташка? Зимуюча чи перелітна? Так, це перелітна пташка, тому ми її позначимо сонечком. Малята, горобець – це у нас яка пташечка? Зимуюча чи перелітна? Так, це у нас зимуюча пташечка, тому ми його позначимо сніжинкою. А дятел? Так, це також зимуючий птах, і ми його теж позначимо сніжинкою. А шпак, малята, це який птах, зимуючий чи перелітний? Так, це перелітний птах, тому ми його позначимо сонечком. А синичка, малята, це яка пташка, перелітна чи зимуюча? Так, це зимуюча пташка, і ми її позначимо сніжинкою.
Ось, малята, наше заняття і завершилося. Тітонька сова вам каже до побачення, до нових зустрічей!